Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду! Олія від своєї лінії нерафінована і рафінована. Об'єм дев'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Щедрий дар олія рафінована сімсот двадцять п'ять об'єм шістдесят одна гривня тридцять копійок. Щедрий дар об'єм три літра рафінована двісті сорок чотири п'ятдесят. Знижка ще на олію олейну рафіновану об'єм три літра двісті шістдесят п'ять п'ятдесят. Лечо господарочка в томатному соусі чотириста сімдесят грамів шістдесят чотири гривні. Томатіна, ікра кабачкова в склі чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять сімдесят. Господарочка рагу з обсмажених овочів в томатному соусі шістдесят чотири гривні. Делікатесний майонезний соус двадцять вісім відсотків від Торчин п'ятсот двадцять грамів сорок сім п'ятдесят. Майонез королівський смак шістдесят сім відсотків п'ятсот грамів пакування шістдесят вісім шістдесят. Королівський смак майонез шістдесят сім відсотків, пакування триста сорок грамів сорок гривень. Майонезний соус двадцять вісім відсотків від своєї лінії триста грамів пакування двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків для дітей сто шістдесят грамів пакування двадцять дві гривні. Майонез улюблений, розумний вибір п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування двадцять шість сімдесят. Масло молокія сто вісімдесят грамів вісімдесят два відсотка вісімдесят вісім п'ятдесят. Масло селянське ферма чотириста грамів пакування сто дев'яносто чотири сімдесят. Масло ферма сто вісімдесят грамів вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. І масло від своєї лінії селянське сто вісімдесят грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Від Делюкс шпроти в олії сто дев'яносто грамів пакування шістдесят сім гривень. Печінка тріски від Делюкс сто двадцять грамів пакування сімдесят шість п'ятдесят. Сардина в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів шістдесят вісім двадцять. Сардина Боцман з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім дев'яносто.
Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії. Пакування триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири сімдесят. Паштет з печінки курей та курчат двісті сорок грамів пакування сорок сім гривень тридцять копійок. Кілька у томатному соусі «Розумний вибір» двадцять дев'ять двадцять. Кілька з квасолею море двісті тридцять грамів пакування тридцять сім двадцять. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят. Філе мінтая Норвін сто вісімдесят дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. Крабові палички «Водний світ» охолоджені. Пакування чотириста двадцять грамів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Крабові палички «Водний світ» заморожені. Пакування двісті п'ятдесят грамів шістдесят шість вісімдесят. Крабові палички заморожені від своєї лінії п'ятсот грамів пакування сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Нагетси заморожені від Легко п'ятсот грамів пакування вісімдесят одна гривня. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри сто грамів пакування вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто сімдесят гривень. Оселедець філе матьє в олії від своєї лінії двісті сорок грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. І знижка ще на оселедець філе шматочки в олії з ароматом духмяних трав від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Від своєї лінії паста локшина довга, спагетті і соломка від своєї лінії чотириста грамів пакування двадцять шість гривень в одну ціну. Тая локшина, також пакування чотириста п'ятдесят грамів вісімнадцять. Знижка ще на пасту від своєї лінії витки, мушлі, вірмішелька маленька і ось такі маленькі кільця. чотириста грамів пакування двадцять шість гривень. Паста рігатоні чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто.
І ось такі ще маленькі кільця, п'ятсот грамів пакування, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Від Делюкс рис, жасмін і басматі. Довгий, пакування один кілограм, вісімдесят п'ять гривень в одну ціну. А вже від Делюкс рис довгий, довгозернистий, пакування також один кілограм, шістдесят гривень. Печиво вагове Наполеон затяжне. На вагу сто п'ять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії міні вагові сто двадцять сім дев'яносто. Печиво з начинкою полуниця крем сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять вісімдесят. Печиво з ароматом згущеного молока і полуничною начинкою тет-а-тет сімдесят п'ять грамів одинадцять гривень. Печиво Марія класичне сто п'ятдесят грамів сімнадцять сімдесят. Печиво від своєї лінії Лукінія зі смаком апельсина і зі смаком вишні сто двадцять грамів двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Печиво від своєї лінії глазурі з кокосом сто грамів пакування чотирнадцять дев'яносто. Моя пані печиво затяжне від своєї лінії сто сімдесят грамів двадцять гривень тридцять копійок. Печиво кукурудзяне, пакування триста грамів двадцять дев'ять двадцять. Халва ванільна, вагова сто сорок гривень ціна за кілограм. Халва в глазурі від своєї лінії також на вагу сто сімдесят п'ять гривень. Цукерочки вагові, мус зі смаком капучино та молока сто дев'яносто гривень. Цукерочки вагові Конті, золота лінія двісті одна гривня. Цукерки від своєї лінії кокос сто сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Цукерки вагові, престиж, суфле, брауні і тірамісу сто шістдесят вісім за кілограм. І ось такі ще цукерочки вагові, мілка з молочною начинкою двісті чотирнадцять дев'яносто. Шоколад лакмі з різними начинками двісті дев'яносто п'ять грамів сто вісім дев'яносто. І шоколад лакмі з горішками двісті дев'яносто п'ять грамів пакування сто двадцять вісім дев'яносто. Чай в пакетиках Тіавей чорний з ароматом лимону, малинки і лісових ягід чотирнадцять сорок в одну ціну. Ліптон чай чорний в пакетиках тридцять пакетиків шістдесят п'ять вісімдесят.
І чай заварний чорний, розумний вибір, сто вісімдесят грамів пакування, сорок п'ять гривень. Чай чорний день у день з ароматом бергамота. І чай день у день чорний з ароматом лимона, сорок пакетиків по двадцять дев'ять дев'яносто. Чай Мономах зелений в пакетиках, двадцять вісім пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. Мономах двадцять п'ять пакетиків чорний, двадцять вісім п'ятдесят. І чай Мономах чорний та зелений. І чорний зелений з ароматом винограду, двадцять вісім пакетиків, тридцять дві гривні тридцять копійок в одну ціну. В лінії заварний зелений з додаванням суміші плодів та ягід вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят. І від своєї лінії чай чорний та зелений, заварний з додаванням екзотичних фруктів вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят. Чай Tea Moments, чотири улюблених смаки, сорок дев'ять п'ятдесят. Чай заварний Хеліс, сто грамів пакування, сто чотири гривні.
Если тебе свинины, ты бы вообще без копейки остался бы, блядь.
Чай заварний Хеліс зелений, сто грамів пакування, сімдесят п'ять вісімдесят. Кава розчинна сублімована Якобс в склі дев'яносто п'ять грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Кава Якобс розчинна сублімована без кофеїну, шістдесят грамів пакування, сто двадцять п'ять. Якобс розчинна кава шістдесят грамів, сто п'ятнадцять. Якобс розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів пакування, триста п'ятдесят п'ять гривень. Кава мелена Якобс еспресо двісті тридцять грамів, сто сорок п'ять гривень. Еліс кава мелена арабіка п'ятсот грамів пакування, двісті шістдесят вісім гривень. Цикорій від своєї лінії розчинний, порошкоподібний з чорницею дев'яносто грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Цикорій від своєї лінії розчинний порошкоподібний дев'яносто грамів, сорок гривень. І ось такий ще варіант. Цикорій шипшина та обліпиха сто грамів пакування, сорок п'ять двадцять. Квас Ярило білий, два літра об'єм, тридцять сім п'ятдесят. Ярило медовий квас, об'єм один літр, двадцять дві гривні. Вода сильно газована, бювет, лікувальна столова, об'єм літр п'ятсот, п'ятнадцять сімдесят.